Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні з вами дитяча телешкола і я її ведуча Весняна Жолудєва. Тема сьогоднішньої передачі — пісочна анімація. Пісочна анімація — це стиль образотворчого мистецтва. Винахідником стиля є Керолін Ліф. У пісочній анімації художник не тільки малює, а й створює цілий сюжет. В цьому сюжеті кожне нове зображення виростає з іншого. Майстрів пісочної анімації не також і багато. Ілана Яхав, Артур Кирилов, Френц Цако, а також українська художниця Віра Сивороткіна. Пісочна анімація також відома як техніка порошку. Пісок тонким шаром наноситься на скло, і за допомогою світлової дошки зображення передається на екран. Всі дії виконуються руками, але також можна використовувати пензлики. Це феєрично! Раджу і вам, шановні друзі, спробувати себе у пісочній анімації. До побачення!